День єднання з Великим Кобзарем. У Києві відбувся унікальний захід – поетичний марафон на згадку великого поета, батька нації, дороговказа, живописця, етнографа, громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. До 210-річчя вшанування пам'яті Шевченківський «Заповіт» зазвучав іноземними мовами у виконанні представників дипломатичних відомств, які працюють в Україні. У заході взяли участь посли та представники посольств Азербайджану, Вірменії, Киргизстану, Аргентини, В'єтнаму, Молдови, Словаччини, Румунії, Болгарії, Туреччини, Казахстану та інших країн, а також почесний консул Республіки С'єра-Леоне у місті Київ. Цей захід організували народний депутат України, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Киргизькою Республікою Владлен Неклюдов та надзвичайний і повноважний посол Киргизької Республіки в Україні Ідріс Кадиркулов.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Україна, сен жамсың кенен мекен койнуңа.
Sevdiyim Dneprin şən sahilində nədən söhbət açır quduz dalğalar?
Cánh đồng, đồi cỏ tôi vút bay cao.
Cuando al mar se irá de Ucrania la enemiga sangre.
Որ լսեմ ոնց է որոտում մեր գետն ահեղձան։
Тастап сонда қабырымды, тәңірі ұшам табынам.
Pe câmpiile întinse, Niprul între dealuri.
Pochovajte a povstaňte, putá zlomte smelo.
Mi-o lăsa și eu gorganul și al meu somn de moarte.
Yeter emdikleri kanını halkın.
New family, the family of the free.
Не забравяйте, спомнете и мен с добро слово.
За словами організаторів заходу, відзначення на державному рівні 210-річчя від дня народження видатного українського поета, художника Тараса Григоровича Шевченка є важливим для країни під час війни. Адже постать Кобзаря – це національний символ незламності, відважності та героїзму. А його творчість, як і раніше, надихає українців на боротьбу за вільну Україну.